Ой, доброго вечора.
Доброго.
Вибачте, що вас турбую, я ваша нова сусідка. Юля.
Коля, приятно.
Ой, Коля, у вас така сильна рука. Слухайте, я сьогодні ввечері хочу відірватися, відпочити. Спочатку хочу поїхати до клуба, потанцювати, там випити просеко, шампанське, ось, а вночі пошалить. Ви мені не зможете допомогти?
Конечно, зможу.
Да, ну і чудово, слухайте, її звати Джесіка, я її покормила, все зробила. Тримайте, тримайте, побудьте з нею, бо вона вдома не може взагалі бути одна. Я через годинку-дві повернуся. Все, дякую.
А я, як же я?
Я вам куплю коробочку цукерок. Все, до побачення.